Привіт, друзі! Ми починаємо з вами серію уроків по нумерології. Звісно, це дуже цікаво, тому що кожна людина унікальна, багатогранна, і дата народження кожної людини несе в собі такий е, певний цифровий код, який е, розповідає про людину дуже багато цікавого, е, її позитивні і негативні сторони. Цей е, код розповідає про те, які задачі людина повинна виконати в цьому житті. Насправді, е, таких задач у нас є дуже багато. Але для того, щоб їх виконати, потрібно як мінімум про них знати. Тому саме це ми будемо вивчати, щоб знати, які задачі у нас є для того, щоб ми могли їх виконати і проявлятися по максимуму. Ну, хоча б йти по позитивній стороні своїх чисел. От якщо взяти для прикладу день народження. Це число, яке відповідає за ваш характер. Те, знаєте, ніби як візитна карточка людини. Да? Це число розповідає про людину насправді дуже-дуже багато. Воно може програватися як у плюсі, так і у мінусі. Це є особливості особистості. Да? І у кожного вони свої. Ці енергії допомагають людині виконати своє призначення. Насправді, саме день народження є найбільш важливим з усіх. Звісно, велику роль грає і місяць народження, да? Для чого людина прийшла у цей світ. Ну і рік народження, він в основному розкривається після сорока років. Да? І взагалі є дуже багато різних способів і методів, і взагалі систем прорахунку. Ми будемо говорити по декількох, ну, побачимо. Бо я вивчала дуже багато різних методик прорахунку людини, і ми будемо обирати по ходу те, що насправді є більш важливе. Тому для початку, що нам потрібно, це день народження. Саме день. Тобто, якщо ви народились шістнадцятого числа, значить шістнадцяте. Тільки це. Місяць і рік ми не беремо. Якщо ви народилися з першого по двадцять друге число, ми так і залишаємо. Але якщо двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, Ми складаємо. Тобто як? два плюс три. Тобто не двадцять три, а п'ять. Не двадцять чотири, а шість. Да? Не тридцять один, а чотири. Не тридцять, а три. І так ви рахуєте свою дату народження. І в подальших відео ми будемо говорити про кожен знак окремо. Насправді, день народження – це не єдине, що є в людини. Якщо ви, наприклад, народжені сімнадцятого числа, це не означає, що у вас немає там, наприклад, п'ятірки. Да? Вона може бути де-інде. І нести в собі також дуже багато інформації. Тому я щиро рекомендую слухати про кожну цифру і просто відчувати, наскільки воно відгукується. Да? Тому що енергія кожного числа є у кожному з нас. Просто у декого її більше, а у декого менше. Декого енергія е, числа може відповідати за створення стосунків, да? Якщо в мінусі, там можуть не лагодитись стосунки, а у декого вона впливає на фінанси. І в основному саме ось ці енергії, про які я вам розкажу, вони є основою всього. В подальшому ми будемо просто вивчати якісь прорахунки, які будуть базуватися саме на ось цих основних двадцяти двох енергіях. Тому запасайтесь терпінням і будемо вчитися.